Доброго дня, шановні учні! Сьогодні наша тема – прості форми нарізування бульбоплодів. До простих форм нарізування відносяться соломка, брусочки, кубики, кружальця, скибочки та часточки. Я зараніше підготувала картоплю, її помила та обчистила. Для нарізування овочів нам знадобиться обробна дошка з маркуванням ОС, а також ніж з маркуванням ОС, овочі сирі. Обробну дошку та ніж ми кладемо 4-5 см від края стола. Ніж з правої сторони від дошки лезом до дошки. Зараз ми будемо нарізати картоплю формою соломки. Підготовлену очищену картоплю нам потрібно нарізати на пластинки 0,2 см товщиною. Складаємо пластинки одна на одну і склали одна на одну і будемо шаткувати соломкою завдовжки 3-4 см. Ось така соломка в нас виходить. Соломку використовують для смаження у фритюрі у великій кількості жиру, на гарнір для порційних страв з м'яса і філе птиці. А зараз ми наріжемо картоплю брусочками. Підготуємо картоплю. Товщина 0,7-1 см. Довжина 3-4 см. Ось такі брусочки у нас виходять. Брусочки використовують для смаження основним способом у фритюрі, на гарнір для порційних страв з м'яса і риби, для приготування борщів, крім селянського, полтавського, юшок з макаронних виробів і розсольників. Зараз ми будемо нарізати картоплю формою кубики. Із раніше підготовлених брусочків ми нарізаємо кубики середнього розміру, це 1-1,5 см.
Такі кубики використовують для тушкування. Великі кубики я підготувала зараніше, 2-2,5 см висота ребра. Такі кубики використовують для приготування юшок картопляних, борщів селянського і полтавського, а також для тушкування. Зараз переходимо до форми нарізування часточки. Підготовлену очищену картоплю ми розрізаємо на 4 частини. Так, ось такі часточки у нас виходять. Часточки використовують для приготування перших страв, тушкування, смаження основним способом і у фритюрі. І ще зараз буде форма нарізування скибочки. Із часточок ми будемо нарізати скибочки великі. Довжина 2,5-3 см, товщина 0,2-0,3 см. Ось такі часточки, ой, скибочки виходять із часточок. Використовують великі скибочки сирої картоплі для смаження, із вареної картоплі для приготування запечених страв із м'яса і риби. А також ми зараз наріжемо середні скибочки із часточок. Довжина 1-2,5 см і товщина 0,2-0,3 см. Середні скибочки вареної картоплі використовують для салатів. Сьогодні ми з вами вивчили прості форми нарізування бульбоплодів. Соломка, кубики, брусочки, часточки та скибочки.